Увечері 26 липня під час повітряної тривоги житомиряни не могли потрапити в укриття ліцею №14. Відео, де люди стукають у вікна і двері навчального закладу, з'явилося у місцевих Telegram-каналах. Житомирянка Людмила каже, що з вікон свого будинку бачила, що двері в укриття були зачинені.
Сидить жіночка з дитиною, качає її, другі люди стоять, стукають, не робив вчора цей, був закритий цілий день. Після вийшла сотрудниця і дуже возмущалася. А чого возмущатися, як треба, щоб бомбоубіжище було відкрите? Правильно? Но казали вчора по городу, ні одно бомбоубіжище не було відкрите.
Сергій Резнік, заступник директора ліцею №14, розповів, що з 18-ї години у школі чергував сторож Іван Деркач. За словами Сергія, чоловіка ознайомили з інструкцією, як діяти під час повітряної тривоги. Окрім того, що він відчиняє двері до укриття, також реєструє у журналі відвідувачів. 70-літній чоловік не має смартфона, тому про закінчення тривоги дізнається від відвідувачів укриття.
З його пояснень люди почали виходити. Він зрозумів, що закінчилась тривога. Він вийшов і закрив це приміщення, люди розійшлись, нікого не було. Потім через якийсь певний період прозвучали два вибухи. Спрацювала наша протиповітряна оборона, місцеве населення зреагувало, мабуть, трохи злякалося, почали приходити до підвального приміщення. Але в цей час, з пояснень сторожа, він почав виконувати свої обов'язки по прийманню приміщення на предмет, були закриті вікна, щоб в туалетах не було аварійних ситуацій, почав обходити все це приміщення. І на третьому поверсі старшого блоку його застигла, якраз коли це пролунали ці вибухи. Поки він спустився, людина похилого віку, йому десь за 70 років, а люди вже почали стукати у вікна, в двері, а з сусіднього будинку вже було проведена якась відеозйомка, бистренько в канали вони виклали.
Сергій каже, що сторож написав заяву на звільнення.
Адміністрацією школи порушено розслідування, а цьому передувало ще на 102 звернення якогось громадянина. Приїхала національна поліція, зробила опитування його, звісно, своєї процедури. Згідно нашої процедури ми проводимо зараз розслідування. Він написав пояснення, беремо пояснення з свідків цієї події. От, і це Ну і людина прийняла рішення, цей же сторож, написав заяву за власним бажанням.
Ну, ситуація нестандартна в плані того, що просто неоперативно спрацював працівник охорони, який там був. Є чіткий алгоритм, це все пропрацьовано на рівні департаменту освіти, на рівні міста. Ми узгодили це питання і домоглися того, що тероборона нам надає допомогу у цьому питанні. І взагалі для мене було незрозумілим, чому відповідальний працівник, ну, якби замешкав. От, тому в цьому, я думаю, що це окремий випадок, який не носить системного характеру.
Сьогодні представники міського управління цивільного захисту та житлового господарства перевірили укриття, скарги на які отримали від житомирян.
Ну, перш за все, ми побачили те, що були дійсно скарги, які ми тільки що об'їхали і відпрацювали. На черговій сесії було виділено 5 мільйонів гривень з місцевого бюджету. В програмі управління житлового господарства є захід поточний ремонт найпростіших укриттів. В першу чергу кошти виділені на облаштування електромагнітних замків. Обстежено 286 укриттів, це 140, по-моєму, 5 будинків, тобто в середньому по 2 укриття на будинок. Це те, що вже зробили заміри. В більшості, 98% там потребує в тому числі заміна дверей. Вже є в тому числі 20 договорів, пішли замовлення замків. Я думаю, на наступному тижні буде перших 4.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.